Куди зараз краще інвестувати? В нерухомість Одеси або Варни? Час від часу до мене звертаються клієнти з таким питанням. Тож сьогодні ми порівняємо ці два ринки між собою, визначимо переваги і недоліки інвестування в цих містах та спробуємо розібратись, куди все ж таки вигідніше інвестувати. Друзі, радий вітати вас на цьому каналі. Я Сергій П'ятницький, засновник агенції нерухомості REDWALL в Одесі. А останні 3 роки я також розвиваю напрямок інвестування в новобудови в Болгарії, в місті Варна. Інвестую сам у квартири та земельні ділянки та допомагаю своїм клієнтам інвестувати в нерухомість та заробляти на цьому. Так от, днями до мене звернувся клієнт з непростим питанням: Одеса чи Варна? Що зараз краще обрати для інвестицій? Я подумав, що якщо це питання виникає у різних людей і виникає досить часто, то ця тема заслуговує на окреме відео. Тож, нумо порівнювати. Одразу скажу, що ми будемо говорити виключно про формат інвестування в новобудови на ранніх етапах будівництва з метою перепродажу після його завершення. Адже це найпопулярніша модель серед наших інвесторів. А вже ж, порівнювати ринки між собою можна по багатьох пунктам. Тому я вирішив виділити 6, які вважаю найважливішими для інвесторів. Перший – ризики. Другий – це ціни на нерухомість. Третій – стабільність ринку. Четвертий – попит. П'ятий і, мабуть, найцікавіший – це потенційна дохідність. І останній – це простота процедури покупки нерухомості. Почнемо з ризиків. Ви знаєте, яке одне з найголовніших правил в інвестиціях? Спочатку збережи капітал, а потім примножуй. Ризики – це перше, що має оцінити інвестор, розглядаючи напрямки інвестування. І чим менше ризиків та чим вища дохідність, тим, а вже ж для нього краще. То що по ризиках в Одесі? На жаль, ризиків в Одесі за останні роки стало більше. По-перше, значно зросли ризики затримок будівництва. Так, а вже ж затримки були й раніше, але тепер вони стосуються майже всіх проєктів, та й самі затримки стали довшими. Друге, стали більшими ризики недобудови. Тому сьогодні, інвестуючи в Одесу, треба бути більш уважним та прискіпливим. Потрібно уважно вивчати забудовника та обов'язково знайти відповіді на наступні питання. Чи будує він всі інші свої проекти? Чи є затримки та наскільки вони тривалі? Можливо, були зупинки будівництва? Відповіді на ці питання допоможуть суттєво знизити ризики інвестора, хоч і не виключити їх на 100%. Окрім того, існує й ризики того, що у найближчій перспективі ціни не зростатимуть або зростатимуть, але повільно. Але насправді не все так погано, і якщо порівнювати ринок Одеси зараз з періодом 22-23 року, то є й позитивні зміни. Більшість забудовників вже налагодили свою роботу, стабілізувались та вийшли на комфортні для себе темпи будівництва.
Об'єктивно видно, які проекти будуються активно, які будуються, але повільно, а з якими є проблеми. І знайти проєкти, які викликають довіру, цілком можливо. Більше про ситуацію на ринку Одеси та новобудови пишу в Telegram-каналі, посилання буде в описі. А що у Варні? У Варні забудовники теж можуть не вкладатися в строки будівництва, адже ця проблема існує майже всюди. Затримки в окремих проєктах можуть бути до півроку, в окремих випадках трошки більше. Але ще раз відмічу, у сфері будівництва це цілком розповсюджена ситуація. А вже ж в Болгарії теж існують ризики недобудов. Але якщо порівнювати з Одесою, то ймовірність настання цих ризиків у Варні зараз набагато нижче. Чому? Ключове, в Болгарії немає такого фактору, як війна. А ще ці ризики нижчі через місцеве законодавство та контроль з боку держави, а також через іншу фінансову культуру забудовників. Наприклад, в Болгарії більш прискіпливо ставляться до видачі дозвільних документів, до узгодження проєкту, а також технічний нагляд контролює, щоб забудовник не порушував вже погоджений проєкт. Це прямо не впливає на темпи будівництва, але зменшує ризики недобудови. Додатково ризики інвестора в Болгарії суттєво знижує розстрочка з прив'язкою до етапів будівництва. Я ще детальніше про неї розповім трошки пізніше. Тепер поговоримо про ціни. Тут перевага на боці Одеси. Вхід в інвестицію значно легший. В середньому вартість метра квадратного в Одесі приблизно на 40% нижча, ніж у Варні. Звісно, порівнювати ціни в новобудовах складно навіть в межах одного міста. Різні проекти мають різну поверховість, концепцію, наповнення, локацію як в місті, так і по відношенню до моря. Але щоб дати практичний орієнтир, наведу приклад. В Одесі, наприклад, останній старт продажів біля моря – житловий комплекс «Елада» від Гефест в Аркадії, який відбувся кілька місяців тому. Я знаю, що багато хто купував в ньому квартири саме під інвестицію. Так от, там на старті можна було купити квартиру приблизно за $1000 за метр квадратний. Тобто студію можна було взяти за 30 тисяч доларів, а однокімнатну квартиру близько 40-45 тисяч, залежно від метражу. Це ціни, якщо купувати зі 100% оплатою. З розстрочкою було б здорожчання, та ціна була б вже вища. У Варні для порівняння нещодавно стартував продаж у проєкті Hills, який розташований теж недалеко від моря. Там стартова вартість метра квадратного від 1550 євро, а найдешевша студія коштує близько 53 тисяч. Однокімнатні від 68 тисяч євро. Але сам проект малоповерховий, з басейном на території та є розстрочка без здорожчання. Але в будь-якому разі, як бачите, навіть при приблизному порівнянні видно, що для старту інвестицій в Одесі потрібно менше грошей, ніж у Варні. При цьому різниця в ціні за метр квадратний відображає не тільки ринок, а й різні умови та механіки розстрочки, про яку я згадував раніше. Щодо умов розстрочки та першого внеску. Забудовники в Одесі часто пропонують гнучкі умови розстрочки з мінімальним першим внеском, навіть від 10%.
При цьому зараз можуть дати розстрочку і на довгі періоди, інколи навіть на 3-5 років, якщо мова йде про старт продажів або початкові етапи будівництва. Але при цьому частіше за все буде здорожчання. І розстрочка буде класична, тобто з помісячною або поквартальною оплатою, незалежно від темпів будівництва. У Варні ціна метра квадратного відповідно вища, а стартовий внесок у проєктах, в які ми інвестуємо зараз, від 30%, що часто вище, ніж в Одесі. Проте суттєвою перевагою у Варні є розстрочка з прив'язкою до етапів будівництва, коли інвестор вносить оплати тільки після виконання забудовником певного обсягу робіт, бо це додатково знижує ризики інвестора. Також розповсюджена практика розстрочка без здорожчання. Такої розстрочки дуже бракує в Одесі, особливо зараз, в часи підвищених ризиків. І мені дивно, чому забудовники в Одесі не почали її активно пропонувати. Наступний пункт – стабільність ринку. Чому це важливо? Коли ми говоримо про інвестиції в новобудови на котловані, ми говоримо про досить довгі інвестиції на 2, 3, а інколи й на 4 роки, залежно від масштабу проекту. Зрозуміло, що передбачити майбутнє неможливо, а машину часу люди поки не вигадали, тому ніхто вам точно не скаже, як буде виглядати ринок нерухомості того або іншого міста, або країни через кілька років. Але вивчити ринок, оцінити напрямок руху та передбачуваність ринку можна і треба обов'язково. Простіше кажучи, треба відповісти на наступні питання. Ринок зростає або ні? Як давно ринок зростає? Чи є передумови для його подальшого росту, сповільнення або падіння? Якщо ринок зростає, ця динаміка є сталою вже довгий період і для його падіння немає передумов, це хороший знак для інвестора. І інвестиція на такому ринку, ймовірніше за все, виправдає його очікування і принесе прибуток. Що ж зі стабільністю ринку у Варні та в Одесі? У Варні останні 10 років, за виключенням ковідного періоду, ринок стабільно зростає. Відповідно, ростуть і ціни на нерухомість. Нерухомість активно купується, продається, будується, зростає кількість нових проєктів. Також окремі фактори, такі як вступ Болгарії до Шенгенської зони та майбутній перехід на євро у 2026 році, мають позитивний вплив і створюють передумови для його подальшого зростання у найближчі роки. В Одесі ж через війну ринок стабільним назвати складно. Зовнішні фактори, які неможливо передбачити, можуть впливати на нього як у кращу, так і у гіршу сторону. За останні роки ми бачили періоди як активізації, так і стагнації ринку. Така нестабільність впливає на кількість нових проєктів, а їх майже немає, на попит, який то зростає, то знову падає. До речі, більше про це говорив у окремому відео. Ціни теж, хоч і не сильно, але постійно змінюються залежно від новин та подій, пов'язаних з війною. Ще однією проблемою стабільності ринку Одеси є невизначеність у часі. Ніхто не знає, коли ринок стабілізується, а попит почне відновлюватись. Переважно інвестори, які вкладають в Одесу, розраховують, що після закінчення війни ринок не тільки стабілізується, але й почне активно зростати, що цілком логічно. Тому тут більше не про зараз, а про майбутні перспективи.
Наступний пункт, який варто розглянути при порівнянні, це попит. Попит – це один із головних факторів, який впливає на ліквідність нерухомості, тобто на її здатність бути швидко проданою без втрати в ціні. Чим вища ліквідність, тим швидше та вигідніше можна продати квартиру. Чим нижче, тим нерухомість продаватиметься довше та за нижчою ціною. У Варні попит на нерухомість стабільно високий, без передумов або тенденцій на зниження. Більшість квартир у новобудовах продаються ще на етапі будівництва. А ще такі фактори, як вступ Болгарії в Шенген, перехід на євро, а також активний розвиток туризму з країнами ЄС створюють передумови для збереження високого попиту у майбутньому. В Одесі ж попит на новобудови низький, і у порівнянні з 2021 роком попит нижче в кілька разів. А ще він хвилеподібний, непередбачуваний і дуже залежить від зовнішніх факторів та новин. Це, авжеж, погано з точки зору оцінки ризиків, тому що складно спрогнозувати, яким він буде через рік, два. З іншої сторони, треба враховувати, що попит на нерухомість знаходиться на такому рівні не через небажання в цілому купувати нерухомість у покупців та інвесторів, не через перегрітість ринку чи якісь економічні фактори, а пов'язано це з фактором війни та ризиками із нею пов'язаними. І тому, коли цей фактор зникне, тоді можна очікувати повернення попиту та зростання ринку. Тепер про один з найцікавіших пунктів – дохідність. В Одесі дохідність потенційно може бути високою, мабуть, навіть вищою, ніж була раніше. Якщо попит повернеться, ціни будуть зростати. Але, на мою особисту думку, це може статись тільки після зупинки війни. При цьому неможливо точно спрогнозувати, наскільки саме зросте ринок. Як і спрогнозувати, коли це станеться, теж неможливо. А це ризик невизначеності для інвестора, і далеко не кожен готовий чекати, скільки буде треба. Окрім того, залишається й ризик падіння ціни при погіршенні ситуації. У Варні з власного досвіду можу сказати, що на поточний момент це спокійні 20-30% на різниці між купівлею на старті та продажем вже після завершення будівництва. І це вже після сплати всіх податків та супутніх витрат, тобто чистий прибуток 20-30% на вкладені кошти. І це високі цифри для країн-членів ЄС, враховуючи, що це інвестиції з помірними ризиками. Такі відсотки досягаються як коштом зростання ціни під час будівництва, так і загальним зростанням ринку нерухомості Болгарії. І останній пункт, про який хочу поговорити, це простота інвестицій. Тут перевага за Одесою. Придбати нерухомість легше, процедура максимально проста. Договір із забудовником підписується у нього в офісі, розрахунок можна провести готівкою. Не потрібно додатково кудись їхати, щось робити. В Болгарії процедура покупки нерухомості складніша. Наприклад, купити нерухомість виключно за готівку неможливо.
Так, частину квартири можна оплатити готівкою, але мінімум 50% треба провести по банку. Через наявні обмеження зробити таку оплату з українського рахунку неможливо. Тому треба відкривати рахунок за кордоном, якщо у вас його нема, класти на нього кошти, і тільки тоді ви зможете придбати квартиру. Детальніше про процес покупки я вже розповідав в окремому Telegram-каналі, тому тут я на цьому питанні зупинятись не буду. Але залишу посилання на пост в описі до цього відео. І приєднуйтесь до Telegram-каналу, якщо вам цікава тема інвестування в нерухомість у Варні. Там пишу про нюанси купівлі, старти продажів, публікую реальні кейси клієнтів. Що хочу сказати наостанок. Інвестують зараз і в Одесу, і в Варну. В Одесу переважно ті, хто вірить у краще або пов'язує себе з містом, обирають більш простий та зрозумілий ринок, і це нормально. У Болгарію ті, хто хоче диверсифікувати ризики або отримувати стабільний дохід від інвестицій, який раніше мали в Україні. Тож зважуйте всі за та проти та приймайте рішення усвідомлено. І пишіть в коментарях, що б ви обрали зараз для інвестицій – Одесу чи Варну. Цікаво буде подивитись на результати. Ну а якщо ви плануєте інвестувати в нерухомість та потребуєте допомоги, всі посилання знайдете в описі під цим відео. До зустрічі!